Привіт! Сьогодні буде нестандартне відео для мене, але сподіваюся, що вам сподобається. Перше відео на моєму каналі — це огляд фільму фнаф, і я вирішив розповісти вам свої теорії з приводу того, що буде в наступній частині. Ви на каналі HOLOD, мене звати Роман, це теорії про другу і третю частину фільму фнафу. Приємного перегляду.
O kurwa!
Для початку скажу не за теорії, а два факти, які підтверджують, що ми побачимо як мінімум другу частину історії Майка і Еббі. Перший факт — це такий актор, як Меттью Ліллард. На одному з інтерв'ю він сказав, що в нього підписаний контракт аж на три фільми, і це дуже приємно знати. Цей факт допомагає створити теорії, які дізнаєтесь далі. Другий же факт — це збори фільму, майже триста лямів при витратах всього в двадцять п'ять. Це дуже хороші показники, і я не думаю, що студійні боси будуть чекати і дадуть фільму зелене світло як можна раніше. Ці два фактори дуже сильно натякають на продовження фільмографії фнафу не через більше ніж вісім років, а вже на початку дві тисячі двадцять п'ятого року, але це в ідеалі. Тепер же поговоримо про теорії. Дивлячись фільм, в мене зібралось доволі немало питань з приводу наступного фільму, і саме з цих питань я буду будувати теорії. Перше питання — це про те, що фільми йдуть по канону перших ігор, а саме по третю частину гри. Це навіть не зовсім теорія, а факт від дівчини, що робила ці фільми. Так, Скотт не єдиний режисер фільму. Вона сказала, що фільм буде повністю про першу частину гри, то виходить, що друга частина буде про пік піцерії, де вона була найпопулярніша, як і в грі, а третя буде якраз таки про ледве живу піцерію. Але при цьому історія Майка буде саме в піцерії з третьої частини гри, а хто ж тоді буде в найпопулярнішій піцерії? Це доволі таки просто, там буде батько Майка. Моя теорія будується на тому, що історія Майка пов'язана з піцеріями з першої і з третьої частини гри, а піцерія з другої частини — це піцерія, де працював батько Майка і Вільям Афтон. Також ця теорія дуже чудово підходить під реакцію Вільяма на фамілію Шмідт, враховуючи, що ми вже знаємо, що Гарет далеко не єдина його жертва, така реакція більш схожа на розуміння того, що це ще один син тієї людини, яка почала дізнаватись про справжню натуру Вільяма, про того, хто був для початку другом, а потім і ворогом на все його життя. Також цю теорію підтримують слова Майка про батька.
Мама померла а, недавно. А тато, ну, не витримав і.
Він не хоче говорити, що було з батьком. Майкл сказав лише те, що він не витримав, і також наголосив, коли саме втратив матір, не батька. Тому дуже ймовірно, що батька Майка Вільям прибрав після Гарета, і є дуже велика ймовірність того, що викрадення Гарета було сплановано Вільямом, щоб змусити батька прийти на його територію, де він з ним і покінчив. І саме в третьому фільму про піцерію з другої частини гри нам можуть розповісти цю історію, де головним героєм буде не Майк, а його батько. На даний момент цей персонаж — це саме таємна персона, і мені здається, що це не просто так. Також ще один бал в копілку цієї теорії — це те, що у актора Меттью Лілларда контракт саме на три фільми, і на мою думку, ми ще точно побачимо Афтона без костюму, можливо в спогадах, а можливо в історії батька Майка.
Oh yeah, it's all coming together.
Наступна теорія виходить саме з попередньої, і знову йде річ про батька Майка. Що якщо вам скажу, що він не помер, а ще й те, що ми його можемо побачити в історії Майка?
What?
Ця думка в мене з'явилась знову ж зі слів Майка.
Мама померла а, недавно. А тато, ну, не витримав і.
Є невелика ймовірність того, що батько головного героя не помер, і також доволі великий шанс, що ми можемо його побачити якимось чином в другій частині, або ж, можливо, в наступному фільмі Майк знайде сліди його, які приведуть до той самої піцерії, де буде очікувати саме Спрінгтрап. Інформація батька може якимось чином допомогти зупинити Афтона, але цей раз вже повністю. Це невелика теорія, але вона може показати багато цікавого про батька сімейства Шмітів. Він міг би після втрати також корити себе, як і Майк, і не зміг би жити мирно. Він би шукав Афтона, щоб зупинити його самим, міг би дізнатися, що навіть після поломки костюму Афтон продовжує вбивати в фільмі, і розуміння того, що без Майка він його не зупинить, змусило би його повернутися до сім'ї. Але пробачити його за те, що він пішов з сім'ї, Майк би так і не зміг. Знову згадайте ж реакцію Майка при розмові з Ванесою. Син не захотів би бачити батька після такого пережитого, і тому батько вирішив давати підсказки Майку, але і Афтон би не сидів без діла і зміг би нарешті покінчити своїм старим приятелем, що і стало б доволі сильним поштовхом для Майка в другій частині. Тепер поговоримо про не менш цікавого персонажа, а саме про хлопця, душа якого знаходиться в Голден Фредді. Це доволі жорстка теорія, але вона цікава для огляду. На неї мені натякнули два кадри, а саме погляд Афтона при вирішенні вдарити ножем Ванесу і погляд Голден Фредді при муках Афтона від костюму. Що якщо ось ці два персонажі — це брат і сестра? На їх рідність спонукає погляд Афтона. Не зовсім він схожий на те, що він шокований від поранення власної доньки. Скоріше це було на те схоже, що він щось згадав. І напевно він згадав те, що в нього колись був син, який так же ж само намагався врятувати Бонні, судячи з тітр. І тим самим він пішов проти батька, вирішив свою долю, як і Ванеса. І саме тому в кінці до Голден Фредді Афтон протягнув руку, наче просивши свого сина допомогти йому. Саме тому дух Голден Фредді плакав, не через те, що він розумів, що він помер, а через розуміння того, що його власний батько вбивця, і вбивця, який вбив власного сина. Якщо ж ми почали про дітей, то навряд чи можна пропустити теорію про Гаррі. В фільмі його історія доволі таки проста. Це той, хто є двигуном сюжету. Єдине, що ми про нього знаємо, що в фільмі його вкрав Афтон, а потім і закінчив його життя. Але в кінці фільму ми чуємо фразу «Знайди мене», що відсилає нас до маріонетки. І скоріш за все, що Гаррет — це той, хто буде в майбутньому маріонеткою. Оскільки ми вже бачили Балунбоя, то і маріонетку ми точно побачимо в подальшій історії Майка. Тут я трішечки вставку зроблю, це не зовсім точна інформація, але що і Балунбой, що і маріонетка були в фільмі. Я знайшов ось такий кадр, і це мені дуже дещо нагадує. Напишіть в коментарі, що думаєте, чи реально це маріонетка. Скоріше за все, в наступній частині фільму Гаретом буде керувати Вільям, і цим самим загонить в пастку Майка чи Еббі. Ось такі теорії в мене зібрались після перегляду фільму «П'ять ночей у Фредді». Я з радістю почитаю ваші думки в коментарях з приводу цього. І якщо ви хочете швидко зі мною зв'язатися, залітайте в Телеграм, я там частенько буваю. На цьому все. Мене звати Роман, ви на каналі HOLOD. Ще побачимось.